Доброго усім вечора. До вашої уваги підсумки четверга двадцять першого листопада. З вами сьогодні я, Оксана Мотрук, мої шанування, а дивитися будемо ось про що. Вже тиждень товари до Румунії завозять за новими правилами. У відсутності черг на ка пе пе «Порубне» переконалися журналісти. ТВА захищатимуть правоохоронці. На засіданні Комітету Верховної Ради з питань свободи слова депутати одностайно проголосували «за». Сьогодні весь світ відзначає День привітань. Його започаткували у часи холодної війни, щоб зняти політичну напругу між США та ес ер ес ер. Літр олії, кілограм цукру і лише один букет квітів. Такі жорсткі обмеження запровадили на українсько-румунському кордоні тиждень тому. Олена Крохмаль побувала на ка пе пе «Порубне» і вже за мить розкаже про тонкощі міжнародної економіки, відсутність автомобільних черг та румунське безробіття.
Вже майже тиждень в Румунію та з неї возять за новими правилами. Але, як бачимо, на кордоні нововведення жодних черг чи труднощів не спричинило. Обмежити ввезення товарів, придбаних в Україні, у Румунію вирішили з економічних міркувань.
Республіка Румунія, захищаючи свій ринок, прийняла такий наказ.
Аби румуни купували вітчизняне, а не заїжджали на шопінг у сусідню неєвросоюзівську країну, Бухарест вирішив лімітувати ввезення конкретних товарів. Палива можна лише десять літрів, соняшникової олії – літр, борошна і комбікорму п'ятнадцять кілограмів, фруктів, овочів, цукру не більше одного кіло.
Раніше вони могли везти там двадцять кілограм цукру, два мішка міг везти.
Проте зміни у правилах перевезення товарів ніяким чином не вплинули на роботу української митниці. Ні п'ятнадцятого, коли нововведення почало діяти, ні сьогодні затримок на кордоні немає. Громадяни Румунії так само їздять у чернівецькі магазини і на ринки, купують необхідне для дому і економлять.
Раз у тиждень їжджу в Україну, купляю макарони, цукор, борошно, господарські товари. У вас все значно дешевше, тому й доводиться кататись. А правила – ще не встиг особливо відчути їх дії на собі.
Eu cred că e corect.
Думаю, що нові правила труднощів не створять. Я продукти в Україні купляю раз у місяць, бо у вас все краще і дешевше. Купую цукор, м'ясо, все для сім'ї, для дому, не для бізнесу.
În fiecare zi.
Щодня буваю. Купляю трохи цукру, трохи борошна, бензину, дві пачки цигарок та ще якусь їжу додому купляю. А правила надто обмежують. У нас і так із роботою важко, а тут ще й ліміт на ввезення необхідних товарів зробили.
Однак протягом десяти наступних днів обмеження будуть не такими жорсткими. Уряд Румунії на короткий час вирішив повернутись до старих правил ввезення товарів.
У них з вчорашнього дня призупинений цей наказ, от, і він знов вступає в діло з першого грудня.
Олена Крохмаль, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Вчора відбулося засідання Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова. Першим пунктом розглядали ситуацію довкола Т В А. Після виступів депутатів та представників телеканалу ухвалили рішення звернутися у правоохоронні органи з проханням перевірити результати моніторингу, через який Т В А відмовили у ліцензії.
Куди дівається свобода слова на Буковині? Таке питання на прикладі Т В А розглянув комітет. Національна рада з питань телерадіомовлення не продовжила ліцензію каналу на підставі сумнівного моніторингу.
Невідомі особи е, сфальсифікували дані запису компанії за підписом секретарки. Це було названо моніторингом ефіру. Після цього Національна рада приймає рішення не продовжувати ліцензію е, телекомпанії Т В А.
Коли моніторили Т В А, це був чистий кримінальний злочин. А, і подати до суду, і поки не буде винесене судом рішення, а, таким чином спробувати заморозити рішення Нацради стосовно телеканалу Т В А та їх ліцензії. Це перша історія. Друга, так само пропоную комітету поставити на обговорення питання про висловлення недовіри представникам Нацради, які формують е, парламентські фракції.
Т В А – соціально спрямований канал із двадцятитрирічною історією, створений для людей і про людей. Це перший в Україні комерційний канал, котрий адаптує вісімдесят відсотків своєї продукції для людей з особливими потребами.
Комітет звернув увагу на роботу Національної ради і, і спробував розібратися в тому хаосі, котрий там відбувається. Тому що а, сьогодні вони це зробили з нами, завтра вони зроблять це, зроблять це з десятком інших телеканалів.
Колектив, котрий складається з півсотні відповідальних та професійних людей, які вміють, можуть і, що найважливіше, хочуть працювати та, як завжди, своїми справами допомагати іншим.
А в Чернівцях тисячі людей зараз стоять в церкві, запалюють свічку і моляться, аби ви нас почули. Якщо ви сьогодні нас почуєте, ви не просто зробите перемогу маленькому каналу, але ви доведете всій українській спільноті, що Україна єдина, що в нас є свобода слова, що в нас принципи демократії є.
Там зібралися, ну це моя думка, це найкращі журналісти міста Чернівці. Я розумію, що це єдиний і незалежний канал, який залишився в Чернівецькій області. Їм дуже важко. Ми, коли роз, намагалися допомогти і розв'язати цю проблему, стикнулися з дуже великою бюрократичністю цієї системи.
Зрештою, ухвалили рішення звернутися до правоохоронних органів, аби ті перевірили обставини та достовірність моніторингу. Окрім того, звернутися до Національної ради за поясненням, чому уповноваженому представникові Т В А відмовили в ознайомленні із матеріалами перевірки. Анатолій Нікіфоряк, Теми дня, Т В А.
За Євросоюз уже вкотре неофіційно голосують буковинці. Дискусію організували активісти, науковці, політики, студенти для того, щоб залучити більше молоді. Мовляв, саме вони повинні творити державу. Однодумці зібралися, бо вірять у вагомість своїх голосів та силу прагнень.
Студентка четвертого курсу факультету журналістики Олена Славська активно бореться за право бути у Євросоюзі. Дівчина переконана, там її світле майбутнє.
Ми здобули освіту, ми не маємо де працювати. Ми маємо де працювати, ми не маємо достатку. На мою думку, єдиним таким способом вирішення цих проблем є вступ України до Євросоюзу.
Сьогодні Україна перебуває на стадії розвитку і саме час вчитися у європейських країн, вважає Олена Славська. Підтримує таку думку й організатор круглого столу «Україна в Є С. Переваги для молоді» Олександр Руснак. Саме молодь повинна брати у свої руки правління державою, каже чоловік.
В більшості країн завжди найбільш активний електорат – це саме молодіжний, двадцять-тридцять років, а в нас чомусь складається ситуація протилежна.
Про історію співпраці України та Євросоюзу, переваги економічної інтеграції, діяльність молодіжних рухів у країнах Європи говорили за круглим столом представники різних громадських організацій, політологи, науковці. Основні пункти за євроінтеграцію саме в освітній галузі прокоментував кандидат географічних наук Сергій Греков.
Нам це потрібно як науковцям, тому що це розширить як коло наших наукових інтересів і також розширить коло студентських інтересів. По-перше, студент буде прийнятий в європейській спільноті як студент, а не як студент українського вузу. Нострифікувати диплом в Євросоюзі дуже складно на сьогоднішній момент.
Представники удару в Чернівцях вперто вірять у недаремність своїх переконань, бажань та спрямувань.
Все залежить від кожного громадянина нашої держави і нам вирішувати, в якій Україні жити.
Проте, не питаючи думки отого кожного громадянина, який має право вирішувати, в якій країні йому жити, всупереч усім акціям, мітингам, вічам, Кабмін України вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди.
Партія регіонів і на чолі з її лідером, почесним лідером Віктором Федоровичем Януковичем не хочуть підписувати угоду про асоціацію, і сьогоднішнє голосування по євроінтеграційним законам це підтвердило.
Від представників партії регіонів не було жодного голосу за проекти, які є вимогами від Євросоюзу, продовжив народний депутат.
Вкотре я закликаю дійсно щирих буковинців, які хочуть, щоб Україна підписала угоду про Є С двадцять четвертого листопада, приїхати до Києва, в дванадцятій годині зустрічаємося біля пам'ятника Шевченка і відти підемо ходою до Європейської площі, покажемо, що ми дійсно хочемо Європи.
Запросили народні депутати-опозиціонери на акцію «За Євросоюз» і голову Чернівецької О Д А Михайла Папієва. Пообіцяли навіть зайняти йому місце в колоні. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Теми дня, Т В А.
Була лавка у сквері, але не стало. В історичній частині міста зловмисники вирішили пожартувати. Куди поділася лавиця та як покарають порушників, розказали правоохоронці.
Невдалий жарт. У Чернівцях поцупили лавицю. Для маленького Відня це рідкісний випадок.
Прибувши за лічені хвилини, група затримання, діючи професійно грамотно, обстежуючи прилеглу територію, заблокувала автомобіль, у кузові якого було виявлено викрадене комунальне майно. В цьому ж автомобілі знаходилося п'ять пасажирів, які, зрозуміло, були затримані і передані слідчо-оперативній групі.
Горе-злочинці намагались демонтувати та забрати лавицю. Чоботар каже, що мотивів такого своєрідного хуліганства пояснити не може.
Із їх слів, що вони хотіли пожартувати. Насправді, які їхні дії, які їхні поступки, то я, опять же, ну, не можу коментувати.
Наразі міліція вирішує, чи порушувати кримінальну справу за статтею сто вісімдесят п'ятою «Крадіжка», яка передбачає покарання до трьох років за ґратами. Олександр Ткачук, Ірина Чмихало, Іван Гостюк, Теми дня Т В А.
Торби «Шанель» та «Луї Вітон» шили у Чернівцях. Робили це у підпільному цеху троє заповзятих буковинців. Підробки світових брендів згодом продавали у місцевих магазинах та через інтернет. Коштували сумки псевдо «Дольче Габбана», «Прада», «Шанель» від чотирьохсот до п'яти сотень гривень, залежно від фірми та моделі. Власне, заявником проти фальсифікатів виступили офіційні представники брендів в Україні. У результаті правоохоронці викрили підпільний цех.
У ході проведення обшуків приміщення підпільного цеху та мережі магазинів було виявлено готової продукції на загальну суму понад п'ятсот тисяч гривень, тканину, фірмові знаки, бірки, чорнова бухгалтерська документація, заготовки. Усе перечислене вилучено та приєднано до матеріалів кримінального провадження в якості речових доказів.
У третій четвер листопада відзначають Міжнародний день відмови від паління. Щорічно це свято здоров'я згадують і медики. Як лікарі борються з шкідливою звичкою, дивіться далі.
Про тютюнові вироби медики висловлюються. Якби про вплив паління на здоров'я людини сто років було відомо те, що нам відомо тепер, жодна держава не дозволила б легально виробляти і продавати тютюн. Але сумний факт залишається.
На сьогоднішній день, незважаючи на всі засоби, які використовуються в державі, і антиреклама, і надписи великі на пачках, все одно люди продовжують палити.
Паління призводить до потужного тривалого спазму судин і токсичної дії на весь організм, на нервові клітини, легені, адже смоли осідають у легенях. Зі слів пана Домбровського, на сьогодні курців більше серед чоловіків, але жінки та молодь не відстають. Медперсонал не виняток.
На жаль, є, але ми дуже сильно з цим боремося. Ми заборонили категорично паління на території відділення, як лікарям, так і хворим, але це дуже велика проблема. Хворі, на жаль, продовжують курити, але ми з цим боремося.
Не нужно, никому не нужно, особенно женщинам, потому что, во-первых, плохой запах утром, э, деньги лишние идут не туда, куда надо, можно себе что-то другое позволить. Поэтому и плюс еще это здоровье наше прежде всего.
Пока не стоили рубль пятьдесят, то не сильно било, а сейчас бьет капец.
Это получается, в месяц у меня уходит около трёхсот гривен только на сигареты, это как минимум. Очень-очень-очень. Пытался уже бросить курить, но уже все, это уже плохая привычка. Это как, как наркоман какой-то, я не знаю. <laughs> Потому что двадцать три года прокурить, я уже пытался два раза бросить, два дня не покурил, все, нереально аж снятся сигареты, что ночью встаю и курю. К медикам обращался, они сказали, что это больше болезнь психологическая, чем физическая. То есть надо самому бороться.
Два з половиною роки не курив. Це я сьогодні вирішив побалуватися в честь свята. А два з половиною роки не курив, а курив сімдесят два роки.
Ірина Чмихало, Анна Станкевич, Теми дня ТВА.
Сьогодні світ відзначає День привітань. Традицію у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році започаткували брати Брайан і Майкл Маккормаки. Тоді на піку холодної війни чоловіки вирішили зняти політичну напругу у світі. Брати склали вітальні листи, в яких закликали людей до миру, і розіслали у всі кінці земної кулі. А зараз журналісти ТВА покажуть вам, як вітаються у різних країнах світу.
Привіт! Алоха! Гамарджоба! Ола! Конічуа! Шалом! Бонжур! Hello! Вітання – це перше правило етикету. Впродовж тисячоліть воно набуло найрізноманітніших форм.
До прикладу, рукостискання – це одна із найдавніших форм вітання. У стародавні часи вона була запорукою безпеки і показувала те, що у людини в руках немає зброї. Існує чимало модифікацій, коли стискають долоні, іншу ставлять зверху або при цьому обіймають за плече. Окрім рукостискань, є багато інших цікавих вітань. Чернівчани залюбки погодилися допомогти продемонструвати, як зустрічають одне одного люди в різних країнах світу. Приблизно це виглядає отак.
Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. I don't love you, you don't love me. Da.
Існують ще екзотичніші форми вітання, які не просто зобразити. Наприклад, у Кенії є племена Акамба. На знак привітання вони плюють одне в одного, і чим сильніше, тим більше поваги проявляють. Полінезійці ніжні як ніхто. Вони обнюхають одне одного, труться носами і гладять по спині. Японці, корейці та китайці звикли кланятись, а в Замбезі при зустрічі плескають у долоні та присідають. Однак, у яку країну ви б не потрапили, головне пам'ятати – вітання – це символ мирних намірів і приязності. Анатолій Нікіфоряк, Олександр Ткачук, Іван Мурараш, Теми дня, ТВА.
Привіталися, а тепер гайда добро творити. Михайлове чудо святкують сьогодні християни. Старі люди кажуть, що не бажано мити голову в цей день, бо можна розум змити. Також не треба перепрацьовувати, слід казати тільки правду і допомагати убогим. В народній уяві святий Михайло постає славним воїном-захисником знедолених та водночас суворим суддею. Він відводить душі померлих на небо і зважує на терезах їхні добрі і погані вчинки.
На іконах святий топче ногами диявола, бо головна функція архістратига – боротися з нечистю. У лівій руці він тримає зелену фінікову гілку, а в правій – спис із білою хоругвою або полум'яний меч. Тому йому підкорюються сили природи – вітер, грім, блискавка. А ми рухаємося далі. Все нові й нові спортивні вершини продовжують підкорювати буковинські боксери. Чергову звитягу, яка золотими літерами буде вписана в історію краєвого спорту, здобув на юнацькому чемпіонаті Європи Степан Греку. Боксер із Шипинців із змагань, що проходили в Росії, повернувся до рідної Буковини зі срібною медаллю.
Цьогорічний спортивний сезон став чи не найкращим в історії буковинського боксу. Після серії визначних перемог як на всеукраїнській, так і міжнародній змагальних аренах черговою звитягою відзначився один із найперспективніших молодих вітчизняних атлетів, вихованець досить потужної шипинської боксерської школи Степан Грекул. Прикметно, що звання віце-чемпіона Європи, яке він виборов на змаганнях у Росії, одне з найвищих досягнень, які підкорювалися нашим боксерам.
Як від Федерації обласної, я хочу зробити теж від нас подарок нашому, як для мене це чемпіону, бо це для мене людина з великим показателем. За двадцять років незалежної Буковини, України, от це перший такий дуже серйозний показатель.
На шляху до срібного успіху буковинець подолав досить сильних суперників з Англії, Білорусі та Росії і лише у фіналі поступився чемпіонським титулом опоненту з Грузії.
Якщо чесно, я хотів, ну, хоча б в призи третє місце.
Війти, да.
<laughs> Все. Я не хотів, ну, якось так.
Не думав, що
Не думав, що дойду до фіналу.
Він так, він так з легкістю сказав, що я легко виграв у білоруса.
Але
Це був основний бій, бо це було вже зацепка за медаль, за третє місце.
за третє місце. Да.
Це вже міг після того, як він виграв білоруса, це вже було третє місце вже гарантовано. Він каже, так, я легко виграв, але самим моментом стало виграти у росіянина у пів, у півфіналі у нього вдома.
це дуже
Ми, чесно кажучи, не сподівалися, що судді, які обслуговували змагання на Європі, віддадуть Степанові перемогу.
віддадуть.
Між іншим, титул віце-чемпіона Європи не перше високе досягнення молодого боксера шипинців. Раніше він вже виборов бронзову медаль на чемпіонаті Європи серед школярів. На жаль, через фінансові проблеми йому не вдалося цьогоріч виступити на чемпіонаті світу. Проте за цю прикру неучасть у світовому боксерському форумі наш земляк сповна відігрався на європейському чемпіонаті.
Е, пройти чотири збора е, до чемпіонату світу. Е, чемпіонат світу відбувався в, перший раз в, у нас на Україні в Києві. Це дуже важко було, і ну, нам відмовили, нам сказали, що ви не попадете на е, цей чемпіонат світу, тому готуйтеся на чемпіонат Європи. Ну і так сталося, що От Степан поїхав на
Фахівці вважають, що у молодого буковинського боксера непогані майбутні перспективи, тож побажаємо йому підкорення нових спортивних вершин. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Таким побачили цей день журналісти ТВА. Тепер ще раз про головне. Вже тиждень товари до Румунії завозять за новими правилами. У відсутності черг на ка пе пе «Порубне» переконалися журналісти. ТВА захищатимуть правоохоронці. На засіданні Комітету Верховної Ради з питань свободи слова депутати одностайно проголосували за. Сьогодні весь світ відзначає День привітань. Його започаткували у часи холодної війни, щоб зняти політичну напругу між США та ес ер ес ер. На цьому випуск вичерпано. У будь-який час новини можна подивитися на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook. А до тих пір будьте здорові!